Що прибутковіше, скальпінг чи позиційна торгівля? З мого досвіду, а я на криптовалютному ринку вже більше 5 років, я вам скажу, що з'являлось дуже багато підходів, які обіцяли захмарну дохідність. Якщо ви хочете займатися скальпінгом, то вам дуже часто прийдеться сидіти перед екраном, ви маєте приділяти цьому 5-6 годин в день і, скажімо так, слідкувати за ринковою ситуацією та відкривати угоди дуже часто. Як правило, такий спосіб дає дохідність орієнтовно 100-150% річних, і це дуже гарний результат, якщо ви його отримаєте. Позиційний трейдинг, він більше схожий до інвестування. Вам треба знати класні місця для купівлі криптовалюти і утримувати цю криптовалюту протягом кількох місяців, іноді навіть років. Наприклад, якби ви купили біткоін в гарному місці в кінці 2022 року по 16-17 тисяч доларів, після чого б могли заробити приблизно 500% прибутку, і це майже без дій. Якщо вам цікаво дізнатись про різні способи заробітку на криптовалюті, в тому числі і про мою торгову стратегію, я про це розказав в моєму закритому вебінарі «Як заробити на крипті». Напишіть мені в особисті слово «крипта», і я відкрию вам до нього доступ і надішлю посилання.